Тихо.
І вусику тихенько, йдемо до церкви.
Тихо.
Але тепленько на дворі, супер.
Ходи. Красавчик.
Іванка. Людей багато все. Церква. Як Єва молиться до Бозі, як рученьки скло. Так, дзвін дзвонить, бам-бам. Де татко є? Зараз татко буде бити Єву. Вербою. Бачиш, які котики гарні?
Верба в'яне я за тиждень буде Великдень. На.
Ой, яка гарна верба.
На, бей, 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 бей. Бей, бей, бей.
Каже татка би, верба б'є не я б'є, віднині за тиждень буде Великдень.
Так? Отака. Смакота. Так, мені би ще додому зайти.
Я вас смакую вже льодяники такі від Гогодзе. Та, Іваня? Там багато ягідок є, без цукру. Гарна погода сьогодні.
Ти не бій. О. А злізти? Ага.
Так гарно в парку пташки співають. Сьогодні взагалі погодка супер, снігу вже нема. Травичка зеленіє. Може, на Пасху буде і тепло.
Дзвоним до баби з дідом? Дзвоним?
Прийшли трошки на качельки.
На 3 роки буде на роверику кататися. Так? Треба буде, до речі, що воно тут страх до всього має? Ні. Нормально, закаляється.
Дивує. Красавчик, маленький красавчик. Де такі зубчики, де хільчик? Їдем?
Їдемо.
Після церкви ми вирішили відправитись в одне дуже красиве місце нашого містечка, на гору Високий Камінь, або, як називають її ще миколаївчани, гора Галя, де в 2002 році була побудована каплиця Писанка. Стіни храму прикрашені ликами святих, а купол поділений на сектори довгими рядами віконного скла. Завдяки цьому днем в каплиці дуже світло, а вночі можна спостерігати зоряне небо. Ви тільки погляньте, які краєвиди відкриваються звідси. Наше місто немов на долоні. Дана сакральна споруда відома не тільки в Миколаєві, а й за межами району. Дуже багато екскурсій тут проводиться, так що якщо будете в нашому містечку, обов'язково сюди завітайте. Тут дуже-дуже красиво.
Бачиш, ми високо, Івуня? Високо. Високо, високо. Так, високо. Не пий. У мене сьогодні завдання стоїть помити двері міжкімнатні, вхідні і в гардеробі. У нас в гардеробі такі і жалюзь двері. Мити їх гарно виглядають, але мити їх трошки важко. Вроді, здається, і нема бруду, але якщо пройтись пароочисником, то зараз подивитись, скільки бруду буде. Для кухні я використовую ось такий засіб для матових поверхонь, так як в мене кухня матова, двері також матові. І ось цей засіб дуже бережно, але гарно очищає матові поверхні. Ось така фірма Crystalline.
Цього року перед великодніми святами я більше уваги приділила дверям, а не вікнам, адже так склалися обставини. Спочатку випав сніг, погода була зовсім несприятливою для миття вікон, потім я захворіла, пролежала декілька днів з температурою, дуже зле себе почувала, тому вікна я, напевно, вже помию після Пасхи, коли буде сонечко. А зараз я гарно вимила міжкімнатні, вхідні двері. І тепер на чисті двері можна чіпати великодній віночок. Його я робила власноруч приблизно 2 чи 3 роки тому. Гарно він виглядає. Ось така краса.
Так, а я плавно переходжу до обідньої зони, протираю стіл, крісла, особливу увагу приділяю ось цим боковим частинкам та ніжкам, адже чомусь Єва там дуже любить витирати свої рученята, і там дуже багато назбирується плям. Застеляю ранер такого зеленого кольору, також змінюю подушки на кріслах на яскраво-зелені, весняні такі кольори. І одразу неозброєним оком можна побачити, як змінюється інтер'єр і в кімнаті задається весняний тон. Так, а мені залишилось полити вазони, протерти листочки і додати їм трішки блиску. І все, в хаті чистота, можна відправлятись на кухню, готувати смачненькі пасочки. Всім вітаю! У нас сьогодні чистий четвер, я готую пасочки, буду прибирати. Коротше, сьогодні буду робити все, все на раз, тому що я прихворіла була цей тиждень, нічого не прибирала, то, що було заплановано, тому сьогодні будемо і готувати, і прибирати. Так, вже декілька років підряд готую заварну паску, це є заварна основа. Дуже смачна виходить рецепт. Тут процес приготування пасочки. Єва хоче трошки мамі допомогти. Прийшла подивитись, що тут. Проконтролювати процес, так, Івусико? Так, тісто буде на пасочку. Набираємо. Так, цього року я також роблю свою улюблену пасочку, заварну. Тут частина в мене буде з родзинками, курагою, горішками. І залишила трішки тіста, можливо, на дві або три маленькі. Хочу приготувати без нічого. Потім, коли спечеться, вирізати серединку і начинити заварним кремом. Не знаю, чи вийде, тому роблю невелику порцію. Якщо все вийде, то обов'язково залишу вам рецепт.
Всі родзинки отак ховаємо, щоб зверху їх не було, щоб в процесі випічки вони не пригоряли. І заповняємо на 1/3 формочки.
Тісто гарно піднялось, і я відправляю пасочки в духовку. Пригадую, як моя бабуся пекла, вона завжди казала, що в хаті повинен бути спокій, тишина. Коли вона закривала піч, бо саме в печі вона пекла хліб чи паски, обов'язково їх перехрещувала. Я так само роблю, надіюсь, в мене все вийде.
Пасочки печуться, і найголовніша частина прибирання. Oh my God. Не знаю, чи дойду я сьогодні до вікон, але генеральне прибирання на кухні мушу зробити. До речі, мені прийшли олівці, якими хочу відбілити шви між плиткою на кухні. Приступаю до роботи. В інстаграмі одна підписниця порекомендувала ось такі олівчики. До речі, є різних кольорів, і чорні, сірі. Я взяла білі, так як в мене фуга білого кольору, будемо пробувати.
Ох, на кухні повний безлад. Я дуже люблю готувати, особливо перед святами, різні смаколики. Але гора немитого посуду, який назбирується в процесі приготування, це вже зовсім інше питаннячко. Але насправді, коли є на кухні такі помічники, як посудомийна машина, то справа рухається дуже швидко. Чесно, я вже навіть не уявляю свого життя без неї. Це дійсно один з найкращих винаходів людства, як на мене, для домашнього господарства. Просто весь посуд складаю в машинку, і кухня одразу має інший вигляд. Звісно, є посуд, який не можна мити в посудомийці, я його мию руками. Також я не втомлююсь повторювати, наскільки класна біла кухня, як зручно за нею доглядати, та все ж її мити треба. А зважаючи на те, що в мене сьогодні генеральне прибирання, я зазираю в кожен кутик, знімаю чашки, мию рейлінг. Також на кухні маю ось такі декоративні вазоночки, де на листочках назбирується дуже багато пилу та жиру, тому я все вичищаю і за допомогою пароочисника забираю зайвий бруд з листочків. Це дуже-дуже зручно. Але особливу увагу я сьогодні хочу приділити саме швам на плитці.
Так, ось і пасочки вже готові. Обов'язково перевіряємо їх, чи вони готові. Запихаємо дерев'яну шпажку. Все, нічого сирого нема. Якщо ця велика готова, ці менші точно готові.
Коли вони вже остинуть, потім я їх буду прикрашати. Друзі, хочу показати вам своїх сьогоднішніх помічників. У мене кухня, фасади матові, і я вже замовляю не вперше ось такий засіб від Crystal Line. До речі, ці засоби, вся їх серія, вона перевірена клінінговими компаніями, щоденно використовується ними в роботі, дуже гарно вичищають жир. Ось тут в мене є засіб для жирових відкладень, для духовки, грилю. Цей засіб в мене йде для кухні, для матових поверхонь, дуже гарно бережно очищає меблі, і також маю ще для ванни. Мию нею душ, душову, гарно все відчищає. А для духовки я маю оце мега-мега засіб, це для дуже застарілих плям. Це торгова фірма Nano. З мене духовочка сьогодні гарно попрацювала, смачно нам все приготувала. І подивіться, в якому вона жахливому стані. Але я не переживаю, тому що оцей засіб справляється на ура. Так, зараз нанесу на пару хвилин. І потім покажу вам результат після. Так, а я продовжую вимивати свою кухню. Одна частина столешні та плитки вже повністю вимиті, і зараз буду тестувати цей олівчик. Чесно скажу вам, що трішки зараз шкодую, що зробила шви білого кольору. Напевно, треба було все ж таки робити графітового. Пройшло вже 4 роки, шви пожовтіли і нелегко їх вже відмити.
Ну, що я вам скажу? Працює він так, як маркер, коректор. Є запасна ось ця штучка, я вже змінила другу. Перед використанням гарно потрібно зболтати і під таким кутом наносити. Я вже бачу результат неозброєним оком і мені подобається.
Одна частина кухні вже готова, все чисто, вимито, повертаю все назад на свої місця і приступаю до другої частини, де на мене чекає плита, витяжка, також мию всі баночки.
В цій частині кухні найбільше видно зношені стільниці, є і тріщинки, і застарілі плями, які вже нічим не відмиваються, тому я вже з нетерпінням мрію змінити її. Мені дуже подобається дерев'яний варіант, але думаю, чи брати дерев'яний, чи все ж таки ДСП під дерево, адже читаю багато, є і позитивні, і негативні відгуки, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось має дерев'яну стільницю, як вона в практичному використанні. Буду вдячна за ваші відповіді. Так, в мене на кухні вже чистота, якраз і посудомийка помила, прибігла Єва, допомагає мені розкладати посуд, і мені залишилось тільки помити
духовку. Але тут вже нема надто важкої роботи, адже засіб зробив все за мене, мені залишилось тільки все протерти тряпочкою. На цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Надіюсь, вам було з нами цікаво, когось надихнула і змотивувала на майбутнє прибирання. Зараз йду прикрашати пасочки і зустрінемось вже в великодньому влозі. До нової зустрічі! Па-па!